Козацькому роду нема переводу. Красний, завжди доглянутий, гарної статури, на коні, зі зброєю, чуб закручений за вухо, довгі вуса. Ну в якої жінки не буде серце частіше битися, коли вона побачить такого чоловіка? Одна тільки біда. Литаври вдарили, і його уже нема. То що ж це за такі чоловіки були, що найбільша святість для них була воля, а життя вони цінували менше за честь і славу. Нам багато років говорили, що слово «козак» походить від тюркського «кьос», що означає ходити, бродити, мандрувати. Ну це і не дивно, козаки в свій час були досить потужною силою, і щоб таке явище могло народитись в якомусь меншовартісному суспільстві, звичайно, історія допустити не могла. Є ще одна пізніша і більш правдива версія, що слово «козак» походить від половецького слова «косак», що потрактовується як варта, чота або легков'ючений. Є ще варіанти з кримсько-татарської мови, де є схоже слово в значенні авантюрист, вільна людина, але враховуючи досить розмите пояснення, це слово для самих кримських татар швидше за все було запозичене. Давайте ми спробуємо розібратись, хто такий козак і що означає саме слово. Ну найперше, це те, що він воїн, але цього мало. Давайте подивимось на картину Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Писар пострижений під макітру. Чому? Чи всі могли носити козацький чуб? Чи все-таки це була певна посвята, коли його вистригали? В українських народних традиціях є дуже цікавий обряд, який називається розплітання. За день до весілля молодий з дружбами, витанцьовуючи з гельцем, через все село йдуть до молодої, яка вже чекає їх з дружками. Там під весільні пісні молоді розплітають косу. Косу, яка була її окрасою, одним із головних ознак її вроди. І те, що молоді цю косу розплітали і волосся вже закладали ззаді голови, засвідчувало, що вона переходила зі статусу дівчини в статус жінки, господині. Більше вона ніколи не могла вийти на вулицю з непокритою головою, а обряд розплітання був як посвята. Не міг і чоловік вистригти сам собі чуб. Той, хто приходив на Січ, спочатку був джурою і лише пройшовши певний вишкіл, який передбачав не тільки володіння різними видами зброї, а перш за все формування певного світогляду, міг з часом пройти посвяту в козаки. Але ми бачимо козацький чуб і в набагато раніші часи. Його носив князь Святослав, а за деякими свідченнями і Аттіла. Звідси випливає досить очевидний факт, що саме половецьке слово «косак» є найбільш правдоподібним поясненням слова «козак», так як є набагато старшим за нього і підтверджує головну відмінність, за якою можна було визначити воїна – це косу, чуб.
Але давайте копнемо ще глибше. В основі слова коса стоять приголосні кси, які ми можемо побачити в видозміненій формі кши в слові кшатрії, а це друга за значущістю після брахманів каста в індуїзмі. І знову ж таки, як і у випадку з косаками, каста воїнів. Саме ж слово коса має надзвичайно цікавий зміст, де ко, знову ж таки, коло, а са – сила життя. Косак – це воїн, той, хто мав силу і стояв на захисті кола, як кола життя, яке могли завдяки йому давати інші. Тому він і не боявся смерті, тому він і йшов оголений у бій, як вищий вияв свідомості і відданості. Але чому косак змінився на козак? Тому що змінилися часи. Силу кола вже не могли складати лише воїни, які сповідували філософію своїх пращурів. Степи все більше почали тікати вже охрещені селяни з півночі. Це була велика потуга, але вже ззовні, і з іншою психологією. Тому і отримала нову назву – козак, кола ззовні, кола – захисник. Але це явище дало і надзвичайно великий поштовх, як молода кров для об'єднання і відродження України, хоча разом з тим і знищила косаків в їх первісному, неповторному вигляді, як касти воїнів, воїнів світла.
Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.